Дорогі українці, сьогодні я говорив з президентом Азербайджану, висловив співчуття президенту і народу Азербайджану. Не сумніваюся, що можна встановити повну правду про катастрофу літака азербайджанських авіаліній і що Росії не вдасться нічого приховати. Зараз вже залучені партнери, яким може довіряти передусім Азербайджан. Україна надасть всю допомогу, яка необхідна, і ми закликаємо підтримувати Азербайджан в цій ситуації і кожну країну тиснути на Росію. Щоб припинилась брехня про цю катастрофу, така ж брехня, як і була про ем ейч сімнадцять, про збитий над Донеччиною Боїнг. В розмові з президентом Алієвим ми відзначили героїзм екіпажу, який витягнув літак на територію Казахстану і який врятував двадцять дев'ять людей. Але, на жаль, багато загиблих. За це все повинна бути відповідальність, і відповідальність саме тих, хто ударив по літаку і хто все це в Росії допустив, що літак став мішенню. І заслухав сьогодні доповідь розвідки щодо того, що сталося, наявних у нас даних, я доручив передати всі факти партнерам. Найближчими днями ми будемо продовжувати нашу комунікацію з лідерами, хоч і Новий рік наближається, але робота без зупинок. Вже ми маємо попередній графік нашої дипломатичної активності і на січень місяць, зокрема з нашими американськими партнерами. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, а також а, спілкувався з міністром енергетики Германом Галущенком, заслухав деталі по імпорту електрики з Євросоюзу в Україну через Словаччину. А, близько дев'ятнадцять відсотків це а, в загальному обсязі. Ми працюємо з іншими сусідами в ЄС. Я доручив нашим урядовцям робити разом з Єврокомісією, разом з усіма нашими партнерами в Європі все, щоб зберегти стабільність об'єднаної європейської енергосистеми та європейських енергетичних правил. Що б там Путін не сказав Фіцо, коли той був в Кремлі, але європейські правила повинні бути сильнішими, ніж зв'язки того чи іншого персонажа з Москвою. Ще одне, ми готуємо кілька важливих кадрових рішень, укази вже незабаром. Я хочу подякувати всім, хто допомагає. Слава Україні!